Всіх вітаю, друзі! Сьогодні відео показую фінальний етап цього руля. В ньому треба було відновити лак, були тріщини, десь повністю зліз лак, але не вийшло тільки відновленням лака, треба було зробити ще новий шпон. Шпон робили під декор авто. Ось такий декор називається корінь ясена. Такий колір рудий. Було важко підібрати, тому що шпон був в дуже поганому стані. Треба було зробити новий шпон. Тому робили, переклеювали повністю шпон. Ось отакий вигляд маємо. Отполірували. Далі треба зробити сіру шкіру. Будемо зараз відправляти на шкіру і потім покажу, як все вийшло повністю. У попередньому відео я знімав теж, пропонував залишити коментарі, поставити плюсики. На даний момент тільки 11 плюсиків набралося, а треба 20, щоб я виставив у відео, як я робив, ну, сам процес приклеювання шпону. Якщо вам це цікаво, то, будь ласка, заходіть в попереднє відео, залишайте коментарі.